У нас сьогодні плюс ще одна машинка, яка видалася з хімчистки. Ну що ж, будемо готові видавати її скоро вже клієнту. Я думаю, що я познімаю завтра відеоогляд на неї, розповім вам більш детальніше, адже це цікавий компас. Я думаю, тут варто згадати те, що ці компаси бувають в більш біднішій комплектації, більш багатішій. Дуже мало в кого в цілому є дистронік, камера в лобовому і, відповідно, індикація сліпих зон. А це робить цей автомобіль більш комфортнішим в користуванні, більш безпечнішим. Адже в парі з задніми парктрониками і камерою заднього виду цей автомобіль буде мати систему безпеки контролю поперечного шляху, а також зупинки автомобілю на повному ходу, якщо виникне якась така перешкода. При цьому в нас в автомобіля немає електрокришки багажника, у нас е, немає лед оптики, у нас звичайна оптика м, галогенна, тобто старого формату. І компаси чомусь практикували до двадцять першого року таке ставити. Ну, не знаю. В цілому машина класна, надійна, а є навіть безключовий вхід в автомобіль. При цьому у нас шкіряний салон, красивий, охайний, дуже зручний. І е, те, що в автомобілі ось п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ну, салон виглядає абсолютно як новий, тобто він ізносостійкий, електроприводи сидінь, панорамки в даному випадку немає, це у нас опція, і е, клімат-контроль двохзонний з великим екраном, CarPlay та Android Auto. Тобто, про що йде мова? Мова йде про те, що автомобіль класний, два і чотири, Tiger Shark, газ четвертого покоління ставиться, дев'ятиступенева зет еф коробка передач, гідротрансформатор, теж все супер. Закомплектований класний, це більш багатіший компас, про який мріють більшість, щоб ним володіти, але при цьому урізаний і деяких опцій немає. Тому можна брати Windows Stick на аукціоні перед тим, як торгувати автомобіль. Дякувати Богу, на джипи вони безкоштовні. Якщо ви хочете для себе торгувати марку джип, ви просто мені пишете: Ігор, я хочу подивитися комплектацію на цей автомобіль, я вам його кидаю, цей Windows Stick. І ви дивитеся, чи є необхідні функції в цього автомобіля, який ви хочете саме торгувати по аукціону. В цілому комплектації Windows Stick не були доступні абсолютно по всім автомобілям, як у марки Jeep. Тепер з двадцять другого двадцять третього року це відкрилося більш ширше, і тепер на Форди можна брати Windows Stick, Audi, бі ем дабл ю, Mazda можна брати Windows Stick, але авто має бути від двадцять другого року. І якщо на Jeep Windows Stick буде безкоштовний, то е, на ці марки і моделі автомобілів вони будуть платні, коштовні. Ну і Carfax, звісно, потрібно згадати для нього. Так, він платний, я за нього плачу, але для наших замовників, хто замовив авто і з нами, це безкоштовно.